Значить, ухилянт. Це у нас новий тренд, я так розумію, в країні. Вже понаробили пісень, футболок понаробили з написами, значить, чого тільки там нема, і вже всі веселяться, і весело просто капець. В країні війна, мобілізація, і у будь-які часи все одно людям потрібен гумор. І гумор, він відповідно до часів є специфічним. Але ви знаєте, в мене іноді складається враження, що просто не бачать деякі люди берегів, просто, розумієте, коли треба трішки зупинитися. Тому що у цієї всієї ситуації є ще і інша сторона. Люди, які знаходяться по іншу сторону цього всього, наприклад, вдови, наприклад, матері, які втратили своїх синів, діти, які втратили своїх батьків, і самі військові безпосередньо, які зараз знаходяться там, на передовій. Тому можу сказати, що особисто для мене це нахабний тренд, і він неадекватний, якщо чесно. А взагалі, ви, мабуть, здивуєтесь, але в мене є бажання порівняти відношення деяких людей до служби із відношенням деяких людей по їх зобов'язанням щодо сплати аліментів. От знаєте, що ухилянт, що аліментчик. Десь щось, знаєте, приблизно із одного місця ростуть ноги там. У такого погляду взагалі на життя.